Ух ти! Ух ти, пішла, свічку дала. О! І так народ запакував першого окуня. Ха. Відкусили лапку. О, щось пішло діло. Знову окунь башкою метеляє. Такий грам 200. Ось, взяв шахту прям. Селектовський рачок. Погнали далі.
О, тичок був такий гарний. Бачите, дощ іде, риба активна. От така погода треба окуню.
О! О, це вже шнурок, мабуть, взяв. Щось невелике. Ага. Шнурочок, шнурочок. Іди сюди. Подивіться, силіконка отпала аж. Силіконку отдай. Силіконку десь заковтнула. Гуляй. Ой-о. Народ, поставте лайкосик за таку рибалку. Дощ шурує. А ми в ділі. Ха-ха-ха. Правда, плаща не взяв. Аби ще плаща взяв, то було б взагалі нормально. Комфортно. Ух ти. Ух ти, пішла, свічку дала. О, давай, дід. Добре, що я в забродах. Дивіться, народ. Фу. Ха-ха-ха. Гарна щучка. О, за жабру взяла тут. Ще за жабру кажу. За край губи. Селектовський рачок. Ось така щучка. <laughs> Тоді я тебе покажу трошки. Ось така щучка. Зараз її зважу. От вам і рачок, от вам і рибалка на окуня. Так. Тихенько, тихенько. Гарна щука, гарна. Так. По Лям. Кіло 555. Так. І так, народ, по комплектику. Це у мене Балзер Ширасу спінінг. Тест 5,24, довжина 2,70. Катушечка тут у мене Shimano Nasci 3000. Шнур 0,8 Кайріки. І силікон у мене селектовський рачок. Це 2,5 дюйми чи 2 дюйми, я покажу пачку потім. І 10 грам джигріг. А ми ловимо далі. Оце мені така рибалка подобається. Легенький дощ, конкуренції нуль і щучка покльовує. В траві сиділа. Під кущі валю туди. О, підсів. Ех. Що це в нас там? Оп-оп-оп, мабуть, шнурок невеликий. Геть злі шнурки. Таке ми спінінгом піднімаємо. Та тихо-тихо, зараз відпускаю. Оп. Вільний, як птах. Да, рибалка буде цікава, багато шнурків і трохи клює окунь. Рахунок у нас 2-2, два окуні в бакані і два шнурка відпущені. О, шнурка, шнурка.
Маленька, маленька. Тихенько. Тихенько, тихенько. Невеличка щучка. Ну, все в березі стоїть. Вся рибка стоїть в березі. Міняв уже, ставив там і на щуку силікон. Ну от, хоче фіолетовий рачок такий. Продовжуємо. Кінчився мій спонтанний виїзд спінінгом. Сьогодні зранку приїхав, йшов дощ. Ну такий дощ грибний, можна сказати. Вдалося сьогодні піймати щуку непогано і пару окунів. Ось такий силікон працював, Select. Це Sexy Shrimp 3 дюйми, колір 3 сімки, такий рачок. Так, ось уловчик, щучка півторашка і пару окунчиків таких, грам по 200. Ось така рибалка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, до скорої зустрічі.